Знайомтесь, це двадцятитрирічний сумчанин Сергій, студент одного з місцевих вишів, а з перших днів повномасштабного вторгнення російських військ на нашу територію – боєць сумського Д Ф Т Г номер два. Серед військових побратимів сьогодні більш відомий на позивний «Змій», який свідомо, не вагаючись, пішов у територіальну оборону, аби захистити від ворога батьківщину.
Я з початку повномасштабного вторгнення служу а, в Д Ф Т Г, в мобільних групах. А, Працював я на різних посадах. Працював а, як обичним солдатом на блокпосту, також от зараз як в М В Г групі. А, Чому вирішив іти служити? Ну, перше, це долг справжнього чоловіка захистити свою домівку, свою сім'ю, дати гарний приклад своїй дитині, а також люблю просто Україну, люблю свою неньку, тому потрібно захищати.
Скажіть,
Поки війна не постукала у двері, Сергій опановував мирні професії і шукав способи бути максимально корисним та допомагати людям. Через важку хворобу, яку не називаємо з етичних міркувань, чоловік непридатний до служби в армії, але бажання бути гідним прикладом для своєї дитини та захистити рідний дім змусило його взяти до рук зброю і давати гідну відсіч окупантам.
До Великої війни я навчався і зараз ще продовжую навчання. А працював, а зараз навчаюся на юриста.
а де навчаєтесь, на кого?
До цього навчався в Сумському державному університеті на психолога. Хотілося як- якось також допомагати людям, хоча б не як фізично, а як морально. А потім війна, двадцять четверте лютого, танки, горе, смерть. Ну, а що робити? Потрібно захищати батьківщину.
Тобто до початку повномасштабного вторгнення ви не мали жодного бойового досвіду, правильно?
Ні, ні. О, благодар...
Він знятий з воїнського учету по здоров'ю. Тобто у нього тяжка хвороба з юності, так сказати, і він не може служити в армії. Тому прийшов до нас.
Військові побратими характеризують Змія як чудового стрільця, надійного, безстрашного члена екіпажу мобільно-вогневої групи, що користується заслуженим авторитетом та повагою в колективі.
Дуже відповідальний, з- з дуже великим чувством, як сказати, справедливості. Ну, таке, чесна, відкрита людина. Да. Синок мій. Іноді мене татом називає, коли я його дуже ругаю. Так що таке. Все время треба його надержувати, щоб не, не наробив якихось глупостей по молодості.
А ще сумські добровольці щиро дякують за систематичну підтримку волонтерам, адже надійний тил – це надзвичайно важлива складова для наближення нашої перемоги.
Хочеться подякувати е, тим громадянам, які допомагають, які донатять е, на Збройні сили, які донатять на добровольче формування, тому що Благодаря ним у них, у нас много чого є. У нас,
Да, ось Женя є така, Мінаєва, сумчанка корінна, ну, живе у Львові. Ось благодаря їй оцей пікап у нас, е, ну, вона зробила, допомогла. Там планку, ту пікатінні, ота планка на кулемет, щоб поставити тепловізійний приціл, е, вона стоїть чотирнадцять тисяч. Це ж нам ніхто не дає. Нам дали зброю і дали бика, а все остальне тільки за свій кошт. Потім е, там приціл тепловізійний, е, Юля там, е, вона зараз в Бельгії з трьома дітьми, вона там допомагає общину, по- ну, е, просить з українців, які там знаходяться, забирають гроші, проводять якісь акції, щоб нам допомогти. Ну так люди з миру по нитки. Ну, грубо говоря, все. Все, бронежилети, Женя, все, Ж- Женя, Юля, допоможіть. Ну, отак. Отак все і у нас і є.
да, так як
Ну, благодаря волонтерам ми виживаємо. А просто дати кулемет і десь вийти, стати у поле, ну нічого ж не вийде.
Сильна нація вільної країни. Незламні на ще один день ближче до нашої перемоги.